Привіт! Із попередніх уроків ти вже знаєш, якою була релігійна ситуація на українських землях у XVI столітті. Православним було нелегко, оскільки їхні права утискала католицька Польща. Православні віряни відчайдушно шукали шляхи порятунку своєї віри. Можливим рішенням вбачалося укладення унії, тобто об'єднання двох церков – православної і католицької, під очільництвом Папи Римського. На цьому уроці ми дізнаємося більше про цю унію, а також з'ясуємо, чи було таке рішення вдалим. Тема уроку – Берестеиська церковна унія 1596 року і її наслідки. На що сподівалися прихильники православ'я, укладаючи унію з католиками? Передусім, завдяки унії з Римо-католицькою церквою православні українці мали надію досягти єдності свого народу. Тільки справжня рівність у правах обох церков у католицькій Польщі могла б покласти край переслідуванням православних українців. Це й намагався втілити український князь Василь Костянтин Острозький. Потрібно було зберегти традиційний грецький обряд і мову богослужінь. Унія була здатна, як здавалося її прихильникам, розв'язати проблему підпорядкування Української православної церкви. Тобто після її переходу під зверхність Папи Римського не було б потреби боротися із зазіханнями Московського патріархату. Не обійшлося й без особистих мотивів, інтриг і закулісних ігор. Вищих православних ієрархів вельми непокоїла втрата ними авторитету серед православних мирян. Також йшлося про те, що за справу про оновлення української церкви взялися братства, вплив яких щороку зростав. Заручившись підтримкою східних патріархів, братства отримали право контролювати діяльність найвищих церковних діячів. Отже, в унії православні єпископи, а також новий на той час митрополит Михайло Рогоза розглядали можливість звільнитися від опіки братств. Польські католики також не мали єдиної думки щодо церковної унії. Одні виступали проти будь-якого об'єднання, а інші, яких було більше, на чолі з королем не заперечували можливості унії. У будь-якому разі польським можновладцям не потрібна була авторитетна українська церква, рівна в правах із польською. Тому унію церков вони тлумачили як навернення до католицизму. Як на мене, дуже нечесно з їхнього боку. У своєму трактаті про єдність Божої церкви під одним пастирем проповідник єзуїт Петро Скарга намагався переконати читачів, що єдиною істинною церквою є Римо-католицька, а тому найкращим рішенням було б відкинути помилки греків і об'єднатися з осередком істинної віри.
Таке тлумачення унії католиками викликало у православних закономірне обурення. Згодом прихильників об'єднання поменшало, його почали заперечувати навіть колишні ініціатори, зокрема князь Василь Костянтин Острозький. В одному зі своїх послань, написаному ще до поїздки єпископів до Рима, князь заявляв про готовність залучити своє чимале військо для боротьби проти унії. Також змінили свою думку щодо ідеї об'єднання церков єпископи Гедеон Балабан і Михайло Копистенський, відмовившись від можливості унії. Заперечували унію братства і монастирі. Також чужою вона була для більшості шляхти і міщан. Що там казати, якщо унію не підтримувало навіть селянство? Тепер настав час виконати завдання. Перевір свої знання. Перед ухваленням унії церковним собором відбулися тривалі таємні переговори між православними священниками, Ватиканом, українськими можновладцями, представниками польської католицької церкви і королівським двором. Щоб пришвидшити втілення ідеї унії в життя, двоє з православних єпископів, найбільші її прихильники Іпатій Потій і Кирило Терлецький, вирушили в далеку подорож до Рима. Результатом подорожі стало те, що наприкінці 1595 року відбулася їхня зустріч із Папою Римським і офіційна церемонія з'єднання єпископів із католицькою церквою. Остаточне рішення щодо унії за традицією мав ухвалити церковний собор, зібрання вищих духовних осіб. Його було призначено на 6 жовтня 1596 року в місті Берестя, нині Брест, у Білорусі. Розуміючи важливість ситуації, противники унії подбали про надійне представництво в Бересті. Все мало пройти за їхнім планом. Окрім двох єпископів – Гедеона Балабана і Михайла Копистенського, вони запросили представника Константинопольського патріарха Никифора, який за рішенням собору східних патріархів мав вищий статус за митрополитів. Також до Берестейського собору прибув представник Олександрійського патріарха. Та доля розсудила по-іншому. Авторитет високих східних церковних діячів міг вплинути на розвиток подій лише за умови проведення спільного собору, але цього в Бересті не сталося. Спеціальним універсалом король заборонив іноземцям брати участь у соборі. Тому, не дійшовши згоди щодо спільного засідання, кожна зі сторін 8 жовтня розпочала свій собор окремо. Православні зібралися в палаці, де мешкав князь Острозький, тоді як прихильники унії проводили собор у міській церкві Святого Миколая. Саме в цій церкві було підтверджено попереднє рішення про об'єднання церков. Було проголошено створення нової греко-католицької церкви.
Отже, Берестейський собор проголосив об'єднання двох церков. Для кращого розуміння цієї події можна використати формулу: католики плюс православні дорівнює греко-католики, тобто уніати. Частина греко стосувалася православної гілки християнства, що асоціювалася з Візантійською імперією, де колись проживали греки. За умовами Берестейської унії греко-католицька церква зберігала православний, тобто східний обряд, церковнослов'янську мову, виборче право на затвердження митрополита і єпископів, юліанський календар і право одружуватися для нижчого духовництва. Також визнавалася зверхність Папи Римського як першоієрарха всієї християнської церкви і приймалася католицька догматика. Визначимо, що догма – це незаперечна, незмінна істина. Прикладом можна навести догму про непомильність Папи Римського, тобто віра в те, що Папа Римський не може помилятися, коли говорить про питання віри і моралі. Греко-католицька церква, тобто унійна церква, діє у складі католицької церкви, зберігаючи спільну з православними церквами обрядність і звичаї. Нову церкву очолив митрополит Михайло Рогоза. Зрівняння у правах греко-католиків і католиків так і не відбулося, а греко-католицькі єпископи не отримали обіцяних місць у Сенаті. В умовах права патронату, що діяло в Речі Посполитій, саме світська влада вирішувала, яка церква, греко-католицька чи православна, існуватиме на її території. В умовах релігійного протистояння греко-католицьке духовенство чинило опір спробам католицької церкви використовувати унію для окатоличення і ополячення українців. Відстоюючи національну ідентичність, греко-католицька церква довела, що є українською. Українська православна церква, яку влада Речі Посполитої поставила поза законом, не скорилася і продовжувала шукати шляхи для свого оновлення. У цьому вона спиралася на підтримку українських православних шляхтичів, міщан і нової суспільної верстви – козацтва. Захист православ'я став одним із головних гасел українського народу в національно-визвольній боротьбі першої половини XVII століття. Далі пропоную тобі самостійно виконати інтерактивне завдання. З уривка ми бачимо, що дослідниця вказує, церковна унія ніяк не сприяла об'єднанню і не розв'язала суперечностей, що існували в суспільстві. Отже, Берестейська унія, на жаль, лише загострила релігійну ситуацію. Дякую за твою увагу і прошу тебе виконати завдання після уроку. Це допоможе краще засвоїти матеріал. До зустрічі!